Сьогодні ми поговоримо про те, як тобі досягнути успіху в тишині, перестати розповідати всім навкруг про свої плани, а шокувати своїми результатами. Це буде коротке та корисне відео. Поїхали! Я думаю, всім відомі такі люди, які на словах вже наповну підкорюють вершини, досягають великих результатів на роботі і от-от поїдуть відпочивати в Дубай. Але в реальності раз за разом нічого не стається і вони залишаються там, де були. А є люди, які нікому не розповідають про свої плани, а лише дивують всіх своїми результатами. І само собою, куди краще бути другим типом людей. І на це є свої причини. Зазвичай, коли хтось всім навкруг розповідає про свої плани, він сам собі сує палки в колеса. Припустимо, в тебе з'явилась нова ідея, яка в перспективі принесе тобі десятки і сотні тисяч і навіть мільйони доларів. І ти на заряді мотивації в той же момент розповідаєш про цю ідею своїм друзям, знайомим, родичам і так далі. І хтось навіть скаже, що це реально класна ідея і ти просто геній. Але проблема в тому, що в такому випадку твій мозок отримує дозу дофаміну, наче ця дія вже виконана. Тому мотивація щось зробити падає, і ти просто-напросто відкладаєш цю ідею в чорний ящик, як то кажуть, до кращих часів. Та й потім при зустрічі із друзями тебе питатимуть, як там твоя геніальна ідея, а ти, як завжди, будеш кидати відмазки по типу «ну, в мене трохи плани змінились». В той же час, коли ти тримаєш всі свої плани при собі, ніхто не знає, чого від тебе очікувати, адже ти не прогрівав людей своїми розмовами та не підвищував їхні очікування. Тому куди краще не розповідати про свої плани, а шокувати всіх своїми результатами. Наступний момент полягає в тому, що ти робиш для інших завищені очікування. Коли ти всім навкруг говориш, що скоро заробиш 100 тисяч доларів, ти відразу ставиш високу планку очікувань. І одна справа, коли ти це говориш, коли ти вже маєш 90 тисяч, а зовсім інша говорити це, коли навіть до цієї суми тобі ще дуже і дуже далеко. І в кращому випадку ти реально зможеш заробити ці 100 тисяч, але люди просто скажуть «ну молодець», і особливого здивування не буде. А в гіршому випадку в тебе щось піде не так, і ти не зможеш заробити цю суму в зазначений термін. І це дуже ніякове відчуття. Люди постійно будуть запитувати, де ж там твої 100 тисяч, а ти в той момент будеш червоніти і виправдовуватись, чому ж в тебе не вийшло. У випадку ж, коли ти нікому нічого не говорив, ніхто тобі не скаже ні слова за те, що ти не зробив щось в зазначений термін. А якщо тобі вдасться щось зробити, це знову ж таки буде здивуванням для інших. Тому куди краще доказувати своїми результатами, а не словами. Для чоловіка це просто основа основ. Більше про це ти можеш дізнатися в нашому закритому клубі.
Клуб Men Education – це місце, де кожен із хлопчика може стати справжнім чоловіком. В клубі на тебе чекатимуть статті, книги, гайди на десятки та сотні сторінок. Кожного тижня прямі ефіри з відповідями на запитання, аудіо та лекції на теми, про які, на жаль, чомусь ніхто не говорить, та ще багато іншого.
Долучайся до клубу переможців, посилання в шапці профілю.
І коли ти нарешті починаєш працювати, не розпиляючись на пусті розмови, на жаль, люди у твоєму житті почнуть відвалюватись. Адже швидше за все частина твого оточення любить досягати цілей тільки на словах. Але якщо ж ти хочеш досягнути чогось більшого, тобі прийдеться ними пожертвувати. Адже більшість людей живуть в рамках системи та просто роблять те, що їм нав'язали зверху. Саме тому в автобусі 30 місць, а в Феррарі тільки 2. Тепер уяви картину. Ти виділяєш для себе наступні 3 місяці та занурюєшся в роботу над своїм проектом. І поки інші ходять на тусовки та обговорюють, як було б класно мати $1 мільйон на своєму рахунку, ти вже працюєш над цим в тишині. 3 місяці тобі вистачить, щоб зробити колосальний прогрес у своїй сфері та повністю змінити своє життя. І через цей період часу ти з'являєшся в колі цих людей із вже готовим результатом, коли інші в той же час тільки говорили про це. Тому якщо хочеш, щоб це стало реальністю, обов'язково переглянь дане відео на моєму каналі та почни використовувати поради із нього. І через 3 місяці тебе ніхто не впізнає. На цьому в мене все. Постав лайк, підпишись на канал та доєднуйся до нашого відкритого телеграм-каналу. Там ти також знайдеш для себе багато цікавого.